Терміново ЗСУ змогли, розсверлили міць РФ у найнеочікуванішому місці. Це історичний момент перемоги. Міражі розбирають небо над ворогом на запчастини. Туреччина йде ва-банк. Закінчення війни вже завтра. У ці хвилини Україна запускає дронову еру. Кремль, схоже, досі не оцінив масштаб своєї приреченості. Франція відкрила секретний арсенал. Надпотужна зброя виходить із тіні. Нарешті звільнення Куп'янська. Британія взяла ситуацію у свої руки. Москва на гачку. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Це вже неможливо приховати. Шок. Невідомі дрони розбили РФ. Темрява і паніка накрили росіян із головою. Невдачі у противника і на фронті. Куп'янська наступальна операція зірвана. Ворожі генерали воліють не говорити вголос про втрати живої сили. І на додачу міражі завершили справу. Це треба бачити. Путін від безвиході йде на НАТО. Фінляндія готова завдати удар у відповідь. Розлогіше про це і не тільки у сюжеті далі.
Російський В П К палає. На Курщині вночі сімнадцятого листопада спалахнув завод «Сункум». Також повідомляється про вибухи на Орловській ТЕЦ та деяких підстанціях. Напередодні ввечері ударні Б П Л А вразили підстанцію у тимчасово окупованому Донецьку. Попередньо це була підстанція «Чайкіно» потужністю триста тридцять кіловат.
Двадцать три сорок. Весь город обесточен.
Куди б не прийшла Росія, за собою вона несе лише розруху та смерть. У мережі публікують кадри із захопленого Росією Бахмута Донецької області, від якого в прямому розумінні нічого не залишилося. Видання The Sunday Times розпочало аналізувати ситуацію на полі бойових дій за можливої втрати Покровська та сусіднього Мирнограда. Журналісти повідомляють, що бої на північному сході продовжаться, оскільки укріплені міста Донецької області все ще утримуються.
На данный момент основные боевые действия в городе сосредоточены в районе мясокомбината, комбикормового завода и микрорайона Динас. Силы обороны Украины удерживают микрорайон многоэтажек, а это фактически господствующие высоты. Именно удержание данного микрорайона – это фактически контроль над значительной территорией Покровска. Поэтому говорить о захвате города в ближайшей исторической перспективе, о чем сообщает ряд западных СМИ, это как минимум преждевременно.
Стабільною ситуація залишається на іншому гарячому напрямку фронту – Куп'янському.
На данный момент на Купянское направление переброшены оперативные резервы сил обороны Украины, что значительно стабилизировало ситуацию. Более того, по оценкам самой российской стороны, значительная часть Купянска находится под контролем сил обороны Украины.
Позначки про шість збитих крилатих ракет помітили на французькому «Міражі», який обороняє українське небо. Роботу винищувача показали повітряні сили.
Те, що Росія не зупиниться з війною в Україні, говорилося не раз. Міністр оборони Німеччини назвав чітку дату – дві тисячі двадцять дев'ятий рік, коли Кремль почне воювати з НАТО. У Росії швидко включили свою захисну реакцію, звинувачення і заявили, що тепер немає сумнівів, хто агресор.
Постоянная провокация российской армии на российско-эстонской границе вблизи Нарвы. Нарва девяносто процентов населения русскоязычный город. И, соответственно, разделяет Нарву от Российской Федерации только река. И э, российские политические и военные элиты считают, что именно Эстония станет той ахиллесовой пятой блока НАТО в моменте возможного российского вторжения непосредственно на территорию балтийских стран.
Поки росіяни виправдовуються за розв'язані війни, всі інші готуються відбивати їхній напад. Фінляндія розпочала артилерійське навчання лише за сто кілометрів від кордону з Росією. У них беруть участь понад дві тисячі військовослужбовців та п'ятсот одиниць техніки.
Туреччина поклала козирі на стіл, закінчує війну Р Ф проти України. Нарешті це хтось зробив. Ердоган вривається із небачною до того рішучістю і притискає Москву до стінки. Гучні заяви, від яких плавить Путіна. Крим український, зустріч Зеленського і очільника Кремля вже запланована. Чому вмить Анкара так активізувалася та чи зможе Ердоган ухвалити остаточне рішення про мир? Про це вже за мить.
Туреччина робить сміливу заяву. Мир в Україні – це не просто мета, а неминучість.
Мы работаем над завершением войны. Надеюсь, вы скоро все увидите.
Міністр закордонних справ Хакан Фідан в інтерв'ю пресі заявив, що навіть ті, хто не хотів завершення війни, починають думати інакше.
Война должна закончиться. Мы считаем переговоры неизбежными. Лично я считаю, что переговоры возобновятся. Конечно, мы не можем вдаваться в подробности. Это может произойти в Турции, это может произойти где-то еще, но я верю, что этот мир точно наступит.
За його словами, протягом трьох-чотирьох років існували сили, які активно заважали закінченню війни. Але тепер настав класичний перелом. Ці групи змінюють позицію. Фідан називає війну війною на виснаження, коли жодна сторона не може вийти переможцем, а втрати колосальні – людські, економічні, політичні.
Конечно, война должна закончиться. Это была наша политика с самого начала. Но в Америке и Европе были очень влиятельные группы, которые не хотели, чтобы это прекращалось.
Він також наголошує, дипломатія залишається головним шляхом до миру. Туреччина вірить у створення мирної платформи, можливо, саме на її території. При цьому Фідан не розкриває усіх деталей з очевидних причин, але говорить прямо, що мир не просто потрібен, він неминучий.
Сейчас мы проживаем самый мрачный момент, потому что обе стороны сосредоточены на уничтожении транспортных и энергетических инфраструктур друг друга. Они наносят удары по военным целям и зашли в тупик. Теперь это превратилось в войну беспилотников.
Крім того, міністр наголошує на серйозному навантаженні, яке війна накладає на європейські країни. Фінансування військової допомоги дестабілізує бюджети. Гроші йдуть не тільки на оборону, страждають освіта, охорона здоров'я, інфраструктура.
Европейская сторона не принимает активного участия в войне, посылая войска, но она постоянно участвует в войне своими деньгами и поддержкой, и это дорого стоит. Блокада России, вы не покупаете энергию, не торгуете с ней, с Россией. За это приходится платить.
Проте Фідан бачить і перешкоди. За його словами, головною з них залишається статус територій Донбасу, саме контроль над територіями так званої Д Н Р. Він попереджає, будь-яке врегулювання має бути реалістичним, враховуючи ситуацію на фронті та інтереси обох сторін. При цьому Туреччина готова відігравати активну роль. Фідан заявив, що Анкара не відмовиться від будь-якої ролі у мирному процесі і що переговори мають бути довгостроковими та дієвими.
Впереди у нас зима. То, что мы видим сейчас, на самом деле у нас все условия для мира, для прекращения огня.
Якщо вірити турецькому М З С, зараз може бути найближча точка до припинення боїв, переходу до дипломатії.
Я думаю, что эта война сейчас переживает свою худшую точку, потому что обе стороны сосредоточены на уничтожении транспортной и энергетической инфраструктуры. Теперь это превратилось в войну дронов. Никто никуда не может двигаться, продвигаются только те, кто не считается с потерями.
Важливе попередження від Фідана. Мирна платформа можлива, але неприємні рішення, зокрема територіальні, можуть бути частиною майбутньої угоди.
Справжня дронова революція. Україна показала світу майстер-клас. Цехи працюють двадцять чотири на сім. Конструктори видають нові моделі швидше, ніж ворог встигає їх вивчати. А виробництво зростає такими темпами, що світові військові гіганти із подивом озираються на Київ. Арсенал Зе Ес У наповнюється мегазброєю і від союзників. Франція дала чіткий сигнал: сто винищувачів «Рафаль», системи Пе Пе О «САМП-Ті», ракети і авіабомби. Париж став пліч-опліч і наближає перемогу. Союзниця розконсервовує секретний арсенал. Що у ньому ще є? Перші подробиці не пропустіть далі.
Київ стає світовим центром виробництва бойових дронів. Наразі Україна щороку виробляє до чотирьох мільйонів бойових Б П Л А. Тим часом, як у С Ш А випускають менше ста тисяч бойових пташок на рік. І чотири мільйони – це не межа можливостей українського В П К. За наявності фінансування ця кількість може зрости ще у кілька разів. Про це написав на своїй сторінці міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Сучасна гонка озброєнь – це не ядерна зброя, а мільйони дешевих дронів. Той, хто зможе швидше наростити виробництво, забезпечить мир. За умови достатнього фінансування ми можемо виробити до двадцяти мільйонів дронів наступного року. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Зараз Україна веде гонку з часом як у ресурсах, так і в технологіях. І питання збільшення виробництва Б П Л А – це питання виживання. Українські компанії не лише забезпечують потреби сил оборони, а й намагаються вийти на міжнародний ринок. Унікальні технології, перевірені у реальних бойових умовах, викликають серйозний інтерес партнерів. Деякі українські компанії вже розширили своє виробництво не лише в Україні, а й за межами.
Skeyton відкрила майданчик в Словаччині та залучила понад десять мільйонів євро інвестицій. Flywell готує спільне виробництво з Фінляндією. Firepoint отримала підтримку від Данії у розробці ракетного палива для крилатих систем «Фламінго».
Налагоджує виробничу лінію у Фінляндії українська компанія ЦІР. Її засновник Олександр Грачов в інтерв'ю виданню Bloomberg пояснив, що у Фінляндії він досягає двох цілей. По-перше, забезпечує надійне постачання фронту в Україні, вивівши частину потужностей за межі зони бойових дій. А по-друге, залучив західне фінансування для розширення виробництва.
Війна і необхідність фінансувати, розробляти та виробляти зброю для боротьби з багатшим і більшим противником підштовхнули українських виробників до обміну технологіями з європейськими союзниками. Грачов стурбований тим, що Європа недостатньо швидко навчається на досвіді України. За той час, що йому потрібно було налагодити виробничу лінію у Фінляндію, його безпілотники в Україні змінили три покоління.
Не лише виробництво дронів за кордоном, а й допомога наших європейських партнерів є запорукою перемоги у війні проти Росії. Без перебільшення історичну угоду підписав президент України Володимир Зеленський із президентом Франції Еммануелем Макроном.
Я хочу підкреслити важливість цієї домовленості. Це стратегічна домовленість, яка працюватиме десять років від наступного року. Ми розуміємо всі основи цієї домовленості – політичні, фінансові, промислові. Це історична угода. Дуже цінно, що Франція робить такий крок для досягнення реальної гарантованої безпеки в Європі.
За умовами угоди Україна придбає у Франції сто літаків «Рафаль Еф чотири» до дві тисячі тридцять п'ятого року для бойової авіації України. Системи П П О «САМП-Т», радари до них, ракети класу повітря-повітря та авіабомби. Так, саме вже цього року стартують спільні проекти між оборонними галузями двох країн. Йдеться про спільне виробництво дронів-перехоплювачів та роботу над розвитком критичних технологій для українських Б П Л А. Нарощування власного протиповітряного захисту та систематичні дипстрайки по російській інфраструктурі – це запорука успішного закінчення війни для України.
Терміново із фронту З С У остаточно зламали план Р Ф. Куп'янськ став для Путіна справжньою пасткою. Ліквідація противника набула розгромного характеру. Це треба бачити на власні очі. Путін лютує, генерали влаштовують шоу для пропаганди, втім зіштовхуються із неприборканою люттю наших воїнів. Українські F P V-дрони летять точно в ціль, позиції противника в хлам. Чи наважиться після цього ворожа армія на остаточний відступ із Куп'янського відтинку фронту, чи стоятиме до останнього солдата? Про це вже за мить.
До п'ятнадцятого листопада. Саме такий строк російський диктатор Путін встановив для захоплення Куп'янська. Однак армія Р Ф знову провалила власні дедлайни і не змогла взяти місто під контроль. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зараз українські підрозділи утримують ключові висоти та населені пункти як у Куп'янську, так і навколо міста.
На данный момент ситуация в Купянске в значительной мере стабилизирована.
Там українські сили продовжують активну операцію з ліквідації російських підрозділів у північній частині міста, де противник відрізаний від основних каналів постачання.
Ну, не скажу, що дуже просто, але враховуючи те, що вони все ж таки відрізані від основних постачань і те, що їм не може зараз ефективно надходити поповнення, ну, вони зараз у значно, скажімо так, гіршій ситуації, ніж були там українські захисники навіть в найгірший момент.
Для посилення оборони на Куп'янський напрямок перекинуто оперативні резерви, включно зі спецпідрозділом Сил спеціальних операцій з досвідом міських боїв.
Плюс удалось в значительной мере стабилизировать ситуацию и в направлении Купянска-Узлового. Это ключевая железнодорожная станция, к которой и пытаются прорываться оккупанты. Им крайне необходим контроль именно над данной логистической составляющей сил обороны Украины, чтобы за счет короткого плеча логистики создать на данном направлении ударную группировку, которая будет иметь целью дальнейшее продвижение в направлении Славянска-Краматорска вдоль реки Оскол.
І, звичайно, куди ж без російських фейків? Черговий шедевр від Кремля. За даними угруповання Об'єднаних сил, окупанти отримали наказ знімати постановочні відео, розмахуючи триколором там, де насправді перебувають лише невеликі групи піхоти. Прапори навіть почали вкладати в пакети постачання, які дрони скидали російським підрозділам у місті. Як мінімум, одна така операція вже відбулася. Але насправді ця акція зіграла на руку українським захисникам. Операторам стало значно простіше виявити і знищити противника.
Нещодавно росіянам прийшла команда, їм почали скидати прапори, і вони цими прапорами почали махати. От, щоб показати, що вони в місті начебто є, і щоб показати, що начебто Путін і Генеральний штаб не збрехав. Але тим не менш, при всьому при цьому, ну, ці прапори добре посвідчують ті позиції, з яких вони ними машуть.
Тому вони трішки розмінюють реальну присутність росіян в північних районах міста на фіктивну. Ну, це взагалі властиво дещо російській пропаганді, але тим не менше.
При цьому окупанти різко активізувалися в районі Мілове Харківської області. Там ворог хоче створити широку так звану буферну зону від Мілове до Куп'янська і далі на Вовчанськ.
То есть в планах оккупантов расширение зоны присутствия с целью создания прецедента так называемого обмена территориями. То есть э, предложат Купянск, Купянский район и Волчанск в обмен, соответственно, на вывод украинских подразделений с контролируемых районов Донецкой области.
У Куп'янську ворог продовжує застосовувати тактику випаленої землі. Це робота армійської фронтової авіації, удари кабами по житлових мікрорайонах міста, плюс робота важкої вогнеметної системи «Сонцепьок».
Это термобарическое оружие, которое запрещено к применению в условиях городской застройки в связи с неизбирательностью его действия.
І поки армія окупантів шукає шляхи для захоплення Куп'янська, їх масовані штурми, ротації та постійний тиск не дають бажаного результату. Більша частина міста залишається під упевненим контролем Сил оборони України. А росіяни щодня не дораховуються десятків своїх солдат.
Британія переходить у наступ. Лондон більше не грає в дипломатію. Рішення прийнято жорстко і без пауз. Просто зараз із складальних ліній летять до України нові Шторм Шедоу, а екіпажі зе ес у вже готуються до точних ударів, що проб'ють російську оборону наскрізь. Колони Челенджер два стягуються на позиції, і їхній вихід на передову стане холодним душем для ворога. Це переломний момент. Союзники засипають ер еф залізним дощем відплати. Усі перші подробиці про це не пропустіть вже за мить.
Через слабку позицію на фронті Росія атакує критично важливі об'єкти в Україні. Громадські об'єкти, руйнування та жертви серед населення. Російські війська минулої доби атакували об'єкти енергетики у кількох областях. На місцях влучень тривають відновлювальні роботи. Дуже важливим аспектом в цій справі є енергетична допомога від Великої Британії. Країна, розуміючи ситуацію, виділила понад чотирнадцять мільйонів євро.
Путін намагається занурити Україну в темряву та холод із наближенням зими. Ці підлі удари не лише атака на безпеку України, а й загроза економічній стабільності та зростанню Великої Британії.
Лондон оголосив про виділення додаткових коштів для проведення життєво важливих ремонтних робіт в енергетичному секторі України, щоб допомогти українцям цією зимою.
Росія вирішила зробити цивільну енергетичну інфраструктуру України мішенню в цій війні. Зараз, коли ми вступаємо в холодну зиму, вони посилюють жорстокі атаки на енергетичні та тепломережі, поки Путін намагається залякати український народ. Однак Україна продовжує демонструвати виняткову стійкість, попри всі труднощі.
Фінансування на відновлення забезпечить безперебойне освітлення та опалення у будинках українців, лікарнях та школах.
Вдячні Великій Британії і прем'єр-міністру Кіру Стармеру за продовження гуманітарної та енергетичної підтримки України і за оголошений пакет енергетичної допомоги. В умовах, коли Росія збільшує кількість атак на мирне населення та критичну інфраструктуру, така солідарність є надзвичайно важливою.
Лондон продовжує тиснути на Росію ще й санкційно. Він оголосив про нові обмеження для Кремля, які поступово вводитимуться протягом двадцять шостого року. Це продовження санкцій проти нафтових гігантів путінських товаришів Роснафти та Лукойла.
Ці боягузливі удари становлять загрозу не лише для безпеки України, а й для економічної стабільності самої Великої Британії. Безпека України – це наша безпека. Ми разом із партнерами по джі сім стоїмо пліч-о-пліч, підтримуючи Україну та долаючи глобальні виклики.
З перших днів повномасштабної війни Великобританія стала одним із ключових стратегічних партнерів України, не лише передаючи озброєння, а й створюючи ефективні фінансові та інституційні механізми підтримки.
Великобританія і надалі рішуче застосовуватиме наші фінансові санкції в рамках нашої ширшої відповіді на варварське вторгнення Росії в Україну.
Великобританія збудувала важливу систему військової допомоги України. Фінансування, інноваційні фонди, міжнародне партнерство, кредитні механізми та підтримка українського оборонно-промислового комплексу.
Росія, а не Україна, має платити за незаконну війну Путіна. Використання російських активів для зміцнення П П О України є нашим правом. Безпека України є критично важливою для нас.
Міністерство оборони Великобританії уклало контракти з компаніями з обслуговування бронетехніки, виробництва артилерійських снарядів та ремонту переданої зброї. Вони передбачають розгортання ремонтних потужностей на території України. Саме Великобританія стала однією з перших країн, яка стала постачати Україні високоточне ракетне озброєння. Справжнім проривом стало рішення щодо постачання ракет великої дальності «Шторм Шедоу». У двадцять третьому році британський уряд оголосив про передачу крилатих ракет, здатних вражати цілі на відстані понад двісті п'ятдесят кілометрів. «Шторм Шедоу» стали першими ракетами дальнобійного класу, отриманими Україною, і одразу були використані для ураження стратегічних об'єктів на окупованих територіях. Цього місяця Збройні сили України отримали нову партію «Шторм Шедоу».
Великобританія надала З С У захисне спорядження, транспорт, засоби зв'язку, розмінування, а також допомогу в технічному обслуговуванні техніки та цифрової трансформації. Британія стала першою країною, яка оголосила про плани постачання Україні основних бойових танків.
По сравнению с Т восемьдесят здесь гораздо лучше стабилизация и оптика. Наведение осуществляется кнопками на панели, похожей на джойстик. Башня поворачивается на триста шестьдесят градусов за девять секунд. Челленджер два маневрирует, мешая вражеским П Т Р К прицелиться. При этом сам танк очень точный.
В рамках постачання танків Challenger два отримані і снаряди до них. Британські танки були доповнені спеціалізованими ремонтно-евакуаційними машинами, що дозволило забезпечити технічну автономність їх використання. У двадцять п'ятому році між Україною та Британією було підписано угоду про сторічне партнерство. Цей всеосяжний документ фіксує довгострокову співпрацю між двома державами у сферах оборони, економіки, енергетики, правосуддя, науки, культури, освіти, охорони здоров'я та соціальної політики. Допомога Британії є довгостроковою, тому ми завжди можемо розраховувати на підтримку надійного партнера.
Терміново у Р Ф, схоже, назріває переворот. Лише вчора відбувалася розпаковка генерала Герасимова, а вже сьогодні у полі зору так званий архітектор агресії Р Ф Патрушев. Саме він стоїть за планами військових операцій, контролює силові структури і задає ритм страху та тиску всередині країни. Щоправда, робить це за великі гроші. Армія воює, а кошти оселяються у кишенях. Найближче оточення водить Путіна за носа. Коли настане довгоочікуваний момент і верхівка Росії нарешті посиплеться? Про це і не тільки у сюжеті вже за декілька секунд.
Вот так мы и пьем, вот лужу в окопе нашли, черпаем. Вон пиявок сколько. Так что пьем как можем, а там разберемся.
Нас командование кинуло. Мы уже два месяца без еды, без довольствия, без снарядов, без патронов, без всего, говорит, здесь сидим. Они все, возьмите нас типа к себе. Мы не можем не наступать, потому что нам нечем воевать. Не уйти не можем, потому что нас с границы выпустят.
Народ російський бідує і в тилу. Платіжки Ж К Г продовжують справно приходити, щоб казна військової машини поповнювалася.
Очистных сооружений нет. Наружное освещение военного городка отсутствует. Дороги в военном городке желают лучшего.
І це відбувається тоді, коли путінські товариші збагачуються.
Как к этому относиться?
Для цього лише потрібно вимовляти красиві пропагандистські промови з екранів росіянам.
Исторические факты свидетельствуют о том, что оттеснение России от черноморских берегов Традиционно рассматривалась в англосаксонской политике как одна из ключевых задач.
Пропаганда ллється, а родина найближчого соратника Путіна Миколи Патрушева, колишнього директора Ф С Б, багаторічного секретаря Радбезу та одного з найвпливовіших людей в російській силовій вертикалі, живе своє найкраще життя. У сімейки головного кадебіста Росії знайшлася нерухомість майже на чотирнадцять мільярдів рублів.
Конечно, нужен комплексный подход. Мы говорим про большой проект.
Така вражаюча колекція елітних метрів акуратно розподілена між родичами. Причому особливо щедро між тими, хто формально ніяк не пов'язаний з деклараціями, щоб ніхто не знайшов. Але журналісти провели розслідування і все оприлюднили.
План составляет двадцать пять миллиардов долларов. На сегодняшний день он уже превышен.
Майже половина активів записана на Марину Артем'єву, дружину Дмитра Патрушева. Він його син, а вона встигла народити п'ятьох дітей Дмитру. Марина юридично не є дружиною.
Что, в общем-то, выгодно для Патрушева-младшего, потому что, когда он подает свои декларации о, об активах и имуществе, то в этих декларациях, соответственно, отсутствует все, что оформлено на его тайную подругу.
Артем'єва виросла в звичайній однокімнатній хрущовці в Електросталі. Працювала на рядових посадах, поки в дві тисячі дев'ятому році не відбулася зустріч, яка, м'яко кажучи, змінила траєкторію її життя.
Это и усадьбы в Москве и Подмосковье, и квартиры с видом на Кремль.
Вже через рік вона стала директрисою модного телеканалу, а трохи згодом мільярдер Ігор Кесаєв, той самий гаманець родини Патрушевих, переписав на неї частку у World Fashion. Надзвичайна підприємницька удача, чи не так? З того часу бізнес Артем'євої стрімко зростає, як і її нерухомість. Від двох квартир навпроти Кремля до ділянок на сотні мільйонів в елітному Срібному Бору та Істрі, плюс офісна нерухомість в хмарочосах Москва-Сіті. А в двадцять першому році їй так пощастило, що вона отримала іпотеку під два відсотка річних у Россільхозбанку, голову наглядової ради якого, звичайно ж, зовсім випадково очолював її цивільний чоловік.
Прежде всего стоит понимать, что обеспечение продбезопасности – это непрерывный процесс.
Ще приблизно чотири мільярда записано на першу дружину Миколу Патрушева Олену. Ще кілька мільярдів на дружину молодшого сина Андрія.
Наградить медалью за верность российскому флоту президента Российской Федерации Путина Владимира Владимировича. Номер один.
Родина завжди була дуже важлива для дворянина Патрушева, адже саме вони приховують його мільярди, зароблені на крові.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Патрушев – це одна з найбільш довірених осіб Путіна ще з часів пітерських дев'яностих. Він прихильник силових рішень.
Это не был взрыв, во-первых. Во-вторых, э, не предотвращен, и думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар.
Микола Платонич – один з тих, хто створив того самого Путіна, якого ми знаємо саме зараз.
Мы никого и ничто не забыли.
Микола Патрушев підтримує політику Путіна, допомагає йому розкрадати Росію. Саме Патрушев підкладає Путіну ті самі папочки, в яких прихована реальність справ і смертей на фронті.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!